Попри те, що світова прем'єра на стенді Mercedes – це A сорок п'ять A M G, я думаю, що в нашій країні набагато більшим попитом користуватиметься Mercedes-Benz C L A. По-перше, A сорок п'ять A M G – це заряджена версія нової іпостасі А-класу, яку не так давно ми мали нагоду скуштувати в Києві поруч із новим дилерським центром на Московському проспекті. Але ті авто і поруч не стояли з динамікою світового дебютанта. Революційна сто вісімдесят одна сила з одного літру обсягу німецького хетча ставить його вище інших серійних чотирициліндрових моторів. З дволітрового сто сорок восьмикілограмового турбобензинового мотору М сто тридцять три вдалося викрутити триста шістдесят коней і чотириста п'ятдесят ньютон-метрів, які намотуються на семиступеневу автоматичну коробку передач A M G Speed Shift D C T і вилітають з-під передніх коліс або ж з-під усіх чотирьох у версії A M G фор матік. Саме останньої слід вважати стандартною для A сорок п'ять A M G, призначеної саме для динамічної їзди, яка, і це вже стало нормою, не суперечить витраті пального на рівні шість цілих дев'ять десятих літра на сто кілометрів. Зрозуміло, але прикро, що максимальна швидкість штучно обмежена двома сотнями п'ятдесятьма кілометрами на годину, зате розгін до сотні натуральний чотири цілих шість десятих секунди. Захоплюватись такими показниками варто, а от дивуватись не слід, адже йдеться про Mercedes-Benz і рішення запозичені у не менш достойних моделей. Зокрема, вихлопну систему з автоматичним регулюванням вихлопу взяли у S L K п'ятдесят п'ять A M G, а концепцію системи охолодження підгледіли у S L S A M G. Стартова ціна зарядженого А-класу у Європі п'ятдесят тисяч євро. Тим часом модель C L A виглядає набагато раціональнішою і в абсолюті обов'язково продаватиметься набагато краще скаженого хетча. Тим більше, що голова Даймлеру Дітер Цетше назвав її геть іншою, але водночас дуже мерсівською по суті. У C L A прекрасна аеродинаміка, практичні мотори і багатий список систем допомоги водію. Звучить як перелік мрії переважної більшості водіїв, навіть попри те, що це невелика машина, але, і тут кожен має право на свою думку, Цетше наголосив, що преміум-клас не питання розміру, і до моделі C L A слід ставитись як до молодшої сестри C L S. Принаймні форми ті ж самі. Плюс автомобіль дасть шанс зберегти гідність, адже матиме в списку двохсотодинадцятисильний двигун, систему фор матік, ефективний трекшн-контроль і достатньо гостру реакцію на роботу кермом. Кому не до перегонів, радше слід захоплюватись мінімальною витратою C L A двісті двадцять C D I, що коливається в межах чотири цілих дві десятих – чотири цілих п'ять десятих літра на сто кілометрів. На тлі цих яскравих новинок дещо менш помітним був фейсліфт Е-класу. Свіженька передня частина з двома варіантами виконання логотипу на капоті і на радіаторній решітці покликана стимулювати попит на кращий Е-клас усіх часів, як скромно назвав його виконавчий директор марки Йоахім Шмідт. Але чи правий він, вирішить покупець. Вибір багатий.